Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Вітаннячко усім шанувальникам ігор! Ви дивитеся 179-й випуск ігрових новин PlayNews і його постійні ведучі Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Із цього випуску ви довідаєтеся, чому Оксана любить Gabe Newell, хто збирається воскресити жанр рольових ігор, кому не до вподоби іграшкові цицьки і багато іншого.
Поїхали!
Дядько Гейб – найкращий друг геймера. Черговий доказ цьому з'явився на тижні у степах інтернету.
Мені вже цікаво, розповідай.
Отож, один з користувачів крамниці Steam втратив доступ до свого облікового запису. Звісно ж, він одразу написав до служби підтримки, але усі, хто зверталися до підтримки Steam, знають, наскільки вона повільна.
Воно й не дивно, Steam налічує понад 65 мільйонів користувачів. Аби хутко обробляти усі заяви до служби підтримки, у ній повинно працювати принаймні кілька тисяч агентів.
Ну от, не дочекавшись відповіді протягом тижня, наш користувач вирішив написати листа дядькові Гейбу, хоча і не покладав на це великих сподівань. Як же він здивувався, коли керівник Valve сам відповів на його листа і взявся за вирішення проблеми з акаунтом. Вже невдовзі користувач отримав нове гасло і відповів Гейбу Ньюелу, подякувавши і попросивши дозволу опублікувати переписку в інтернеті, на що отримав вельми скромну відповідь: «Кожен з нас працівник служби підтримки. Я зовсім не проти, щоб люди, у яких виникли проблеми, зв'язувалися зі мною або з будь-яким іншим працівником Valve».
Браво, браво, Гейбе Ньюеле! Тепер я люблю тебе ще більше. Якщо ви геймер з досвідом, то ймовірно пригадуєте серію Ultima. Перша гра цієї серії з'явилася ще у далекому 1981 році.
Я тоді ще був не народився, зате добре пригадую популярність Ultima Online, в яку геймери з особливими потребами граються дотепер.
Вельми інноваційною свого часу була Ultima Underworld, що вийшла у 92-му. Вона була першою тривимірною ролівкою і величеньким підземним світом.
До чого ти хилиш?
До того, що творці Underworld вирішили сказати нове слово у жанрі рольових ігор і розпочати грошозбірну кампанію на створення продовження. Майбутня гра називатиметься Underworld Ascendant. У ній гравцям випаде нагода повернутися до підземних просторів Стігійської безодні, найбільш небезпечного закутка фентезійного світу під назвою Британія.
Тільки не переплутайте з Великобританією.
Так от, розробники обіцяють чималих розмірів підземний світ, динамічні фракції, що реагуватимуть на дії гравця, та сучасний рушій, що дозволить геймерам знаходити та створювати власні способи подолання труднощів.
Дивлячись на відео, я б оце не назвав сучасним.
А ще у грі повинна бути багата рольова система. Обравши один із трьох стандартних класів – воїна, крадія чи мага, гравці зможуть прокачуватися і комбінувати різноманітні навички. І, що цікаво, обіцяють інноваційний кооперативний режим.
Чекай, себто всі події гри відбуватимуться під землею? Жодних великих просторих локацій під блакитним небом, жодних погодних умов, а тільки темрява підземель з лавою?
Мені здається, що розробники урізноманітнять ігровий світ як зможуть. Але так, Underworld – це підземна ролівка.
Я б на таке грошей не дав. А ви? Цей тиждень був багатий на вахівські новини.
І що ж там було?
По-перше, новий трейлер Регіциду, місцевого аналогу шахів, у котрому фігури можуть кидатися гранатами.
Вау, що ж це за шахи такі?
Не переймайся, будуть там і нормальні шахи, і різні збочення, звичні для фанатів жорстокі добивання і незмінне орківське «ва».
Ну, тоді слід очікувати щось на кшталт Battle vs. Chess.
По-друге, анонс нової гри Warhammer The End Times Vermintide.
А, це той кооперативний шутер-слешер?
Так, у ньому нам дадуть приміряти роль бравих поборників добра, котрі боротимуться з ордами скавенів, які, користуючись темними часами, повилазили з катакомб.
Такий собі Left 4 Dead у світі Warhammer з винищенням орд щуролюдів-мутантів? Shut up and take my money!
Так, я теж одразу зафанатів від цього тизера і давно шукаю точку дотику із фентезійним Warhammerом, але Vermintide роблять хлопці з Fat Shark, які винні у смертному гріху під назвою Escape Dead Island, тому виникають сумніви в якості їхньої роботи.
Не розчаровуйся передчасно, може, не все так погано.
Ех, люблю я моди.
І знову ти про цицьки.
Ні, є й інші цікаві моди ігор. Наприклад, нещодавно анонсований Portal Stories Mel. Автор обіцяє нам нову захопливу історію про події між першою та другою частинами оригінальної Portal, головною героїнею якої стане дехто Мел. Я в захваті.
Ага, а ти бачив трейлер? Видно, що намагалися осучаснити стародавній рушій Source, але ж місцями аж занадто відстало виглядає.
Ну, не чекав від тебе такого. Це ж Portal! І в цьому моді, який, до речі, розроблявся цілих 3 роки, буде аж 20 унікальних мап.
Ти точно бачив трейлер? Навіть у ньому показали якесь захаращення рівня, а не level design. Оригінальна Portal вирізнялася досконалим балансом складності і зручності проходження головоломок. А тут не знати що.
Але ж ти зла.
Рано ще боятися, це тільки трейлер і тільки анонс. І взагалі, коли це нас, досвідчених геймерів, лякали складні головоломки? До того ж, цей мод поширюватиметься безкоштовно.
Хвали не хвали, а моди таки можуть нашкодити.
Яким боком?
Наприклад, Team Ninja обіцяє більше ніколи не випускати своїх ігор для ПК, якщо модери не вгамуються, бо ті роблять нецензурні моди для оголення героїнь.
А чого розробники чекають, якщо стрибучість цицьок є однією з ключових фішок їхньої Dead or Alive?
Ну, в інтерв'ю порталу MCV директор гри Йохей Шіморі заявив, що їхня гра і так добра, а персонажі збалансовані, аби приносити радість і задоволення гравцям обох статей і західної, і східної цивілізації. А модери такі падлюки все псують. Тож, якщо не припинять роздягати напівоголених героїнь підліткових сексуальних фантазій, розробники більше не розвиватимуться в напрямку ПК.
А це справжній виклик. Можливо, модери посилять свій вплив на консольне середовище? Ото сміху буде.
А тепер кілька слів про Сибір.
Думаєш, доречно в ігровому дайджесті провокувати кацапосрачок?
Але ти гальмо. Я ж про ігрову Сибір у нових пригодах Лариски.
Лариска, моя найвірніша ігрова подруга після Кейт Волкер, звісно. То що там?
Журналісти Game Informer помацали пані Крофт за всі місця і поділилися враженнями. Кажуть, що там більше не острів, а щонайменше дві велетенські локації, одна з яких сувора засніжена Сибір. Погодні умови розробники вплели у геймплей, а для виживання доведеться полювати та жерти впольоване. Сподіваюся, в інвентарі знайдеться базилік та орегано.
Думав, тут тільки я знаюся на готуванні м'яса, але ось щодо боївки, ті ж журналісти дають суперечливі відомості. З одного боку кажуть, що є багатий різноманітний арсенал, а з іншого порівнюють сутички із The Last of Us, де бої не вирізнялися динамічністю.
Але найважливіше, що буде майстрування, і для проходження гри доведеться виробити навички планування своїх дій.
Ні, мені здається, найголовніше це сюжет, згідно з яким Лара вирушає до Сибіру, щоб знайти місто, збудоване якимось князем Володимирським у 13 столітті, аби довести, що магія існує і міфи не вигадки.
Угу, як завжди у розкрадачки гробниць. Трохи бентежить, що сценарій пише Ріана Пратчетт, яка вже встигла трішки попсувати собі репутацію. Нове бета-оновлення клієнта Steam надає зручніший перегляд придбаних DLC.
Оголошена дата релізу Assassin's Creed Rogue для ПК. Гра повинна з'явитися у продажу 10 березня.
Консольна версія третього Відьмака займатиме 50 гігабайтів, а на ПК нам казали про 40. До всього у грі знову буде режим із пермасмертю.
Нове оновлення ММО-ролівки Wild Star під назвою Proto Games Initiative приносить до гри До стобіса нового контенту.
А перше за довгі роки доповнення до Guild Wars 2 принесе його ще більше. Нові предмети, боси, професії, режими гри та цілий регіон – джунглі Магуум.
Dying Light уже встигли пройти без зброї, а розробники з нагоди подолання планки в 1 мільйон гравців працюють над безкоштовним модотворчим інструментарієм.
Авторами нової Call of Duty буде студія Treyarch, а за чутками гра повернеться до Другої світової. Чекаємо на World at War 2.
Borderlands 3 з'явиться винятково для консолей нового покоління і ПК, хоча до анонсу ще далеко, старим тут усе ж не місце.
Згідно таємничого натяку розробників, кривава Hotline Miami 2 вийде 10 березня.
Коджіма днями спростував чутки про тизер Metal Gear Rising 2 та висловив бажання побачити некстдженівські ремейки старих МГС.
Автори серії Тропіко готують свій діаблоїд Віктор Вран. Оцінити конкурента Ван Гелсінга Олекса та інші зможуть ближче до літа.
У Final Fantasy 15 буде особливий режим, в якому ми блукатимемо світом у тілі кота. Як кажуть справжні чоловіки в таких випадках, мі-мі-мі-мі-мі.
А Хіронобу Сакагучі, творець фіналки, на церемонії Game Developers Choice Awards отримує нагороду за видатні досягнення в ігротворенні.
У Філіппінах запустили телесеріал «Я кохаю Дотера». Люди, та це ж визнання індустрії!
Platinum Games змайструвала браузерну гру Angel Land. Радійте всі, хто хотів пограти у Байонету на ПК.
Геям дозволили брати участь у жіночих змаганнях з League of Legends. Ото справді лол. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Текст писали Микола Орос, Олекса Мельник, Роман Береговий та Олег Куліков.
А читали Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Тисніть пальці догори, коментуйте, поширюйте, не забувайте відвідувати playua.net і затямте. Непройдені ігри, як чужі країни. Усі хочуть туди поїхати, але тільки найактивніші зважуються на це.